Доброго дня, українці! Сьогодні в місті Києві відбулася мирна акція, і ми долучилися до неї. І ми висказали своє бачення стосовно екологічних злочинів, екологічного стану а, міста Києва. Ви перетворили Київ на одне суцільне сміттєзвалище. Ми зробили сюди сотні звернень за п'ять років існування нашої ГО. Яка реакція від К М Д А, від посадовців? Нуль! Від поліції нуль! Від прокуратури нуль, від К М Д А нуль, від Д Б Р міста Києва нуль. У нас підвищилось захворювання онкологічне у дітей – раз. А, цукровий діабет у дітей в Києві піднявся – два. Алергічні захворювання у дітей піднялися – три. Зараз наших героїв будуть ховати в Київській області у болоті. Я заходив у те болото. Нам телебачення каже, там нема води, болота нема. Отак води. Лічно я залазив у воду в прямому ефірі, отак води. І там, де я стояв в тому болоті, там будуть поховання. Наших захисників будуть ховати там. Під час мирної акції до нас вийшов представник К М Д А у справах ветеранів, азовець. І ми йому розповіли, що відбувається в місті Києві з екологією, що відбувається в Київській області, в селі Мархалівка, на території Національного військового меморіального кладовища. Він нам пообіцяв, що впродовж двох тижнів він відзнайде час і поїде з нами, і ми йому покажемо, в яких умовах хочуть хоронити наших героїв. Сподіваємося, що дана розмова дасть свій результат. Тож слідкуйте.